Все більше відкриваються ворота до багатства. Бери скільки хочеш, на, маєш, користуйся, але факти де в чому. Секонд-хенд, ціна, дешевий день, дорожчий день. Це такий чудо-диво момент, коли є таке різноманіття, і ти маєш право вибору ціни. Розумієте, буквально задурно брати речі по сорок гривень там за кілограм в останній день, і в дорогий день там, не знаю по скільки. І це дарує доступ всіх людей до цих багатств, тому що сорок гривень в кожного знайдеться навіть. Далі дивіться, де ще є цей доступ, бери. Багатство Ютубу, бери знання, користуйся. Але що тут заважає? Розуміння того, що це дуже довго треба брати, що тут не знати, за що братись, нема цього навика мислити як м, керівник свого життя. Тому що повинен хтось бути, мама, вчитель, бабуся, які скажуть, що я маю робити, як я маю жити, і дають вказівки. Перекидую свою відповідальність на них, чекаю від них. Покажіть. Ну добре, там вже десь вженився чи вжени... вийшла заміж, тут вже сама якось зробила вибір, можна сказати, але бізнес не можу відкрити, тому що, знову ж таки, опора на те, що це хтось має мені пояснити, як я маю це робити, це хтось має брати за це відповідальність, а я можу бути робітником, виконавцем, сірою мишкою. І відсутність цього пазла. Я вмію керувати своїм життям, я ем, творча, я маю голову, <laughs> бо таке відчуття, що голови нема. Інколи думаєш, Боже, якщо мама керує, вона підказує, роби то, роби так, таке враження, а хто я тоді в своєму житті? Мені місця немає, лише батьки керують моїм життям. І знову ж таки, теж це не є добре, бо багато дітей застрягає в тій дитячій позиції. Та з батьками сорок три роки, та я ще дівчинка, я ще хлопчик, маленький, гарний. Та мама сказала, що прям фраза.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Мама сказала, що треба то робити.
Увага!
Мама сказала, мама сказала.
Відбій повітряної тривоги.
Так, виконання командування. Розумієте, управління. Я не маю волі. Воля управляє мною мама. Мама знає, як я маю жити. Мама знає, як мені треба робити. Мама знає, які рішення приймати. Так. Тому що, не займаючись саморозвитком, неможливо взяти своє життя в свої руки, тому що відповідальність це є дуже велика. Тут потрібні знання. Хто я, яка я, тут є коучинг, психологія, все разом поєднано. Управління своїми емоціями. Тут безліч роботи над вірою, впевненістю в собі. Тому не кожен в змозі приступити до цього навчального процесу.